Шкільний підручник. London is the capital of Great Britain. Я з майбутнього. Але це ж не так. Ми всі знаємо цю фразу зі шкільного підручника. Вчителька завжди її повторювала. Це не якийсь там Past Perfect Continuous, тож здавалось би, що може бути не так? Насправді, коли ми кажемо Great Britain, Велика Британія, ми називаємо лише географічну локацію, а точніше найбільший острів Британських островів, на якому розташовані три країни – Англія, Шотландія та Уельс. А як же Північна Ірландія? Адже вона знаходиться на окремому острові. Саме тому, щоб говорити про політичний союз усіх чотирьох країн, слід використовувати термін Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії, або просто Сполучене Королівство U K. А Ірландія – це взагалі інша держава, так само як острови Isle of Man, Guernsey і Jersey. Британців не варто називати англійцями. Кожна країна в складі U K пишається своєю унікальністю, а конкуренція між ними – це цілий феномен. Наприклад, регбі. Перегляд одного матчу між Шотландією та Англією скаже вам більше, ніж будь-які слова. Не бійтеся помилок. Усе приходить із досвідом. Але знання таких деталей демонструє повагу до традицій країни і робить спілкування комфортнішим. Адже реальна Британія не зовсім, а може навіть і зовсім не така, як в підручниках.